Всім привіт! Вітаємо вас на нашому сімейному каналі. Ми сьогодні вирішили прогулятися, оскільки тут дуже хороша на даний момент погода, тобто без вітру, без дощу майже. І от ми знайшли такий рибацький пірс, там, чи пристань рибацьку. І тут побачили такий піт-стоп для човнів. Наші карапузики сплять поки, от ми вирішили порозглядати. Я не знаю, чи вони тут назавжди, чи їх будуть ремонтувати, але деяких стан просто неймовірно ніякий, страшний. <laughs> Можливо, там будуть деякі відновлювати. Там, бачу, човни тут побільше є, кораблі, човни, я не знаю, яких, і поменше. Є тут прям ці такі конструкції, які човни перевозять, бо тут же ж були, напевно, якісь човни, от тут конструкція така, але тут човна немає, значить він десь на воді. Стан їх не дуже, деякі взагалі там якісь такі от без краска злізла і тому подібне. Там вже такі заставлені, дерево вже прогнило. Ну, цікаво порозглядати, оскільки зблизька я, наприклад, ніколи не бачила човна. Там, можливо, один разочок десь там катались, коли були в Одесі або в Тернополі. <laughs> Там теж є кораблик, на якому катають туристів. Але отакі навіть вони з колесами, я навіть не знала. <laughs> Це, напевне, я так зрозуміла, може ставитись мотор, а може бути... О, ще й назва така. А може бути, якби веслами потрібно гребти на тих маленьких човниках. Тут ще така. Ой, тут цікава назва така є. Бенівейт. В кожного. Ой, і там ще доска є така. Ну, вони, ну, дуже такий в них стан. Можливо, вони тут не завжди. А можливо, їх утилізують. Взагалі не знаємо. Але порозглядати дуже цікаво. Ой, щоб не забути своїх карапузів. Ося особливо. Далі, тут корабликів зараз оцих човнів з рибалками мало, а зазвичай тут якось набагато їх більше. Вони, напевне, поїхали на полювання, тихе полювання, <laughs> на рибку якусь цікаву. Таке все поржавівше, бачиш, значить вони тут стоять, напевне, довго. Я так думаю. Але саме цікаво, що у кожної є назва. Бачиш? Так тихенько, спокійно. Ой, диви, які камінці хороші. Не знаю. Ну, тут мені дуже подобається тут от каміння.
І тут ще є яхточки, кораблики, <laughs> човники. От, я би на такому теж поїздила. Там мотор, бачиш? Класно. Ну, ті вони там так і стоять біля буйків. Можливо, там потім якось на човниках до них підпливають. А тут я ніколи не бачила, як, наприклад, човни спускають на воду. Ніколи. А от ми один раз приходили і думаю, що ж вони роблять з цим? Ну, і тут він так човник спускав на воду. Вода, напевне, бачиш, аж до того там поки зелене. Часто піднімається. Навіть не знала, що існує така конструкція. <laughs> Ніколи не цікавилась, точніше. Зараз приплив, прилив. Як це правильно? Там потім, коли більше води, то його стрибок там затоплює. Тут прям все така водичка. <laughs> Тут теж є там якийсь кораблик. Зараз ми підемо подивимося на той пірс, там прям для, ну, тут кемпінг є, бачиш, дивись. Тут люди собі біля моря собі, біля океану собі живуть. Дуже часто. Тут ні разу не було такого, що тут не було трейлера біля кемпінгу. Це більш сучасніший трейлер, більш прикольніший. Ті більш такі постарше. Але люди тут на велосипедах собі з трейлера собі вийшли, на велосипедик пересіли і поїхали. <laughs> Там путешествують. Зараз ми підемо подивимося на той пірс. Там якісь сітки для крабів, мені чоловік говорив, я взагалі не розумію. І тут є ще такі цікаві лавочки, але я не розумію, для чого вони. Щось там на них написано. Може, це просто той, хто поставив ці лавки, не знаю. О, диви, який якір. Якори я бачила останній раз, коли ми були в Одесі. Це було давно. <laughs> Але тут такий прям поржавівший, це, напевно, якийсь старий якір. Не знаю. Дивись, який цікавий, прикинь, колись там ковалі його робили. Диви, який. Я спочатку подумала, що він взагалі дерев'яний, але він не дерев'яний, <laughs> металічний. Якийсь такий цікавий. Там я бачу, сітки є, там якісь такі ці квадратні сітки. Чоловік казав, що це для крабів. Я не знаю, мені цікаво. Треба зараз піти подивитись туди. Я ніколи не бачила такого пірса. Ну, тут вигляд, то там другий пірс, от з цієї сторони біля голубої будівлі. Там той, на який ми часто ходимо, він саме ближчий, бо цей трішки далі. Вже трішки, ну, не знаю.
А так ми от радуємось, гуляємо, що тут дуже хороша погода. Бо декілька днів перед цим тут були дощі, що дощ просто йшов цілий день, і через кожних 5 хвилин там десь могло трішечки вийти сонечко, а потім знову дощ. Ми трошки помокли. Рибацька сітка. Стільки ящиків для риби там. Далі. Слухай, ці чайки ніби їдять, не знаю. У них сніданок, обід і вечеря. Такі великі, як наші качки. Декілька разів більше за голубів. Не знаю. От ми знаходимося в затоці. Можливо, це і на краще, що тут нема так прям відкритого океану, менше вітрів, але вітер тут досить сильний. От ми гуляємо постійно, на прогулянку виходимо, тут вітри. Навіть коли тепла погода. От сьогодні просто дивно, неймовірно, що немає майже вітру. От зараз тільки вже він так трішки розпочинається. Там нема корабля. Лодки ніякої. А, канат, от що тримає. Лодочку. От, вже вітерець починається трішки. Цікаво, такий оранжевий така верхушечка. Але він досить великий, така лодочка, це кораблик досить великий такий. Я думала, він поменше. А тут взагалі ці сітки такі цікаві. Для чого вони, що в них ловлять? <laughs> Крабів чи якісь, що тут ще водиться. Цікаво, можливо, хтось знає. Але не знаю, чи ними користуються, але вони вже такі поржавіші. Ну, напевно, користуються. А це, понятно, для риби. От ці сітки. Тут є буйки. Я так зрозуміла, вони десь наверху плавають, а це кидається, напевне, на дно. А що туди ловлять теж? Теж, можливо, якихось жителів морських, Океанських лобстерів.
Лобстерів.
Тут їх багато таких ящиків. І вони, в принципі, майже всі однакової конструкції. Теж буйочки всередині. І отам теж вони такі є. Не знаю для чого. Можливо, хтось знає. Тут вона, бачиш, так відкривається. Такий досить важкий ящик. <laughs> То, напевне, для того і кран там є для цих ящиків. Там пише на крані 500 кілограм. Напевно, ці ящики вони, може, піднімають з кораблів. І тут, ну, цю таку не дуже гарну той острівок воно затоплює, <laughs> коли вже більш такий, напевне, приплив. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Вітерець, напевно, буде. Все, все, закриваємо, закриваємо. Будемо бігти, бо вже починається вже вітер трішки. Чш. Наші карапузенята вже просинаються. А так тут дуже спокійно. Тихо.
Ну тут страшно по цих сходах спуститися вниз. Не знаю. Маленький мій, зайка мой. Ну, то цей кран такий цікавий. Там теж є сітка?
Да, така з буйком.
А, ну мені цікаво, що туди ловлять. І ми мандруємо помаленьку додому. Будемо вечеряти, годувати своїх хлопців. Так помаленьку, як вже помаленьку темніє. І прибуває водичка. Тут така міні наша прогулочка закінчується. Ми зараз вже прямуємо додому. Тому всім гарно дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, підтримуйте україномовний контент. А ми кажемо вам гарного дня або вечора.